Британський актор Деніел Крейг, відомий завдяки ролям у фільмах про Джеймса Бонда, сам розміновував снаряди на лінії розмежування на Кіпрі. Актор повідомив, що звик до вибухів на зйомках, але такого жаху ніколи не відчував.
Деніел Крейг прибув на Кіпр, не змінивши фірмовому стилю Джеймса Бонда. сорокасемирічний британський актор відвідав острів в рамках місії О О Н по знищенню протипіхотних мін. Після вторгнення на острів Туреччини в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Кіпр був розділений на грецьку і турецьку частину, яка вважається окупованою територією. Лінія розмежування довжиною майже двісті кілометрів переповнена мінами, хоча зусиллями О О Н за останні роки були нейтралізовані тисячі снарядів. Деніел Крейг наприкінці місяця має вийти фільм нуль нуль сім «Спектр», в якому він вчетверте грає британського спецагента, розповів про свої враження.
I was given the chance to blow up a couple of tank anti-tank mines.
Мені дали підірвати пару протитанкових мін. Я думав, що звик, коли поруч щось вибухає, але нічого подібного не бачив.
I'm used to being near explosions, I suppose, but nothing like this. You understand when you hear these things go off.
І коли ви чуєте, як ці штуки детонують, ви усвідомлюєте не тільки масштаб руйнувань, а й той жах, який при цьому відчувають люди.
Not just the, the amount of damage that they could potentially do, but the, sort of the terror that
Миротворці виявили мінне поле, яке обстежив Крейг зовсім недавно. В останні роки вони розмінували більше сімдесяти мінних полів в буферній зоні загальною площею майже десять тисяч квадратних кілометрів. За підрахунками О О Н, на лінії розмежування досі залишаються тисячі снарядів.